Сьогодні поговоримо про удари в центрі України, а саме удари на Черкащині. А передусім нагадаю вам, що сьогодні, 31 січня, протиповітряна оборона працювала у 12 областях України, від східних та південних до центральних. Ворог запустив по Україні 102 дрони різних типів. Засоби ППО спрацювали на 94%. А зараз переходимо до Черкащини. Нагадаю вам, що ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. В дописі спільноти 30 січня, тобто вчора, я вам писала, що мені приснився жахливий сон і що Черкащина, тримайтеся, та особливо Черкаси під особливою увагою. Подивіться цей прогноз. І так, на жаль, в ніч на 31 січня російські війська атакували Черкаси ударними безпілотниками. Уламки одного з російських шахедів призвів до пожежі в багатоповерхівці. Нагадаю вам також, що вночі над Черкаським регіоном збили 6 шахедів. Також СБУ повідомляє про затримання російського агента в Черкасах. Ним, на жаль, виявився 33-річний мешканець обласного центру. Він готував координати для ракетно-дронових атак по регіону. Серед пріоритетних цілей ворога були навчальні центри Державної прикордонної служби та Збройних сил України, і, зокрема, це казарми, в яких проживали воїни. Що ж, Катюзі по заслузі. В разі підтвердження розвідданих, окупанти, ймовірно, хотіли атакувати цілі, зазначені ракетами та дронами. Також підтвердився мій таропрогноз від 20 січня. На жаль, як деякі розказували, інавгурація Трампа та все таке інше. І як Гордон казав, закінчення війни 30 грудня. На жаль, цього не сталося. На жаль, підтвердився мій таропрогноз щодо обстрілу.
Сімка жезлів, імператриця та п'ятірка кубків. Хто розуміється на таро, вже тут може сказати, що знову ж таки південь, знову ж таки Київ, Черкащина, Дніпро, Запоріжжя, всюди, де є каскад Дніпровських ГЕС, ось там в цих містах може бути досить таки значні удари.
Що вночі 25 січня ворог атакував Черкащину ударними дронами. Я про це вам говорила в таропрогнозі від 20 січня 2025 року. І під прицілом була критична інфраструктура обласного центру. За повідомленням керівника ОВА Ігора Табурця, в Черкасах Були пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, а також рятувальники ліквідували пожежу площею 200 квадратних метрів. Що ж, давайте зараз подивимось таро-прогноз для міста Черкаси на лютий 2025 року.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Що очікує це місто Черкаси в лютому? Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Вісім мечів, король мечів, трійка мечів і п'ятірка кубків. На жаль, прогноз досить таки негативний. Якщо орієнтуватися на повідомлення, зокрема про затримання зрадника, можуть атакуватися король мечів, трійка мечів саме там, де військові, військові навчальні заклади або ж казарми. Ось це дійсно прогноз підтверджується. Далі по п'ятірці кубків, звісно, можуть атакуватись об'єкти близько води, близько дамби, тобто хто проживає в районах біля Черкаської дамби, будьте досить таки пильні. Нічого доброго не можу сказати. Також по вісьмірці мечів хочу нагадати, що в Черкаській області є Канівська ГЕС, в мене є для неї таропрогноз, і окупанти знову ж таки націлені атакувати Канів, тому будьте пильні і хай у моїх глядачів все буде. Що врахувати карти, які випали, на жаль, також серйозна загроза для критичної інфраструктури, все, що пов'язано з водопостачанням, теплопостачанням, може бути. По вісьмірці мечів може бути обмеження і в сфері енергетики, тобто відключення світла. Вісьмірка мечів – це карта утисків, чогось не вистачає. Найбільша загроза, звісно, для районів Черкас, які біля води. Тому будьте досить таки обережні. Я не буду називати ці райони, всі, хто проживає в Черкасах, знають, де це. І я дуже вас прошу, коли чуєте повітряні тривоги, не ігноруйте їх, а дотримуйтесь хоча б правила двох стін. І ще рекомендація для всіх, не тільки для черкащан. Коли ви чуєте прогноз, це значить, вищі сили передають інформацію для того, щоб ви могли щось зробити, якось запобігти цій ситуації. Звісно, деякі ситуації неможливо відвернути, але ви можете по крайній мірі, допомогти собі та своїм близьким. Прогноз – це попередження. Мої сни – це також якесь попередження для мене, для моїх рідних та для тих, хто дивиться мій канал. Я знаю, що у багатьох моїх глядачів мої прогнози відігруються лише попередженням, тому що вони всі просять захисту вищих сил і вони їм допомагають. Як ви можете допомогти собі? Обов'язково хоча б раз в день читайте 90-й псалом собі для захисту та 108-й псалом для того, щоб вороги, окупанти отримували по заслугам. Підтримуйте наших воїнів донатами. Тільки ви можете зробити свій вклад в перемогу і щоб у нас були якісь покращення. Сподіваюся, що ви дотримаєтесь цих рекомендацій. Також ви можете використовувати для медитації карти Таро, зокрема, це четвірка пентаклів або карта помірність. Ці карти стабілізують ситуацію та допомагають вирівняти енергетику, щоб не було якихось серйозних конкретних змін. Тобто ці карти про фіксацію ситуації, щоб не було гірше, вони в деякій мірі можуть і блокувати покращення, але якщо стосується обстрілів, то краще стабільно добре, без обстрілів. І не забувайте про ці карти, вони також досить добре показали себе в роботі. Бажаю всім своїм глядачам захисту вищих сил.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.